На минулому уроці ми з вами поговорили про те, що таке складне речення, і сказали про те, що між частинами складного речення у нас з вами має бути завжди кома, так? Ну, принаймні, в п'ятому класі ми говоримо про те, що завжди. В дев'ятому будемо говорити, що інколи трапляються випадки, коли її немає. Пам'ятаємо, що речення може бути сполучникове, це коли є сполучник на межі, і безсполучникове, так? Так. І тут важливо, щоб ви розуміли, що в складному реченні навіть при одиничному сполучнику ми все одно ставимо кому. В однорідних членах, якщо у вас є одиничний сполучник, кому ставимо чи ні? В однорідних членах. Не дерева і кущі. Буде кома? Ні. Тобто в однорідних членах кома не ставиться, якщо одиничний неповторюваний сполучник. В складному реченні між частинками, навіть якщо одиничний сполучник, кома ставиться. Ага. Ага. До цього у вас було все просто, у вас всі коми в реченнях уже стояли. Тепер наше з вами завдання навчитися шукати межі цих простих частинок у складному реченні і ставити розділові знаки. Ага. Записуємо перше речення. Гримить Дніпро, шумить Сула, озвались голосом Карпати. Шукаємо граматичну основу. Матвій.
Гримить Дніпро, а Дніпро що робить гримить,
Підмет. Так. Так.
Сула, що робить шумить, і Карпати, що зробили, озвали.
Добре. Як будемо ставити знаки? Давай.
Гримить Дніпро, кома, шумить Сула, кома, озвався голосом Карпати.
Скільки простих речень з'їло твоє складне? Три простих речення. Добре. Сполучниковий чи безсполучниковий зв'язок? Безсполучниковий. Отже, перед вами складне безсполучникове речення. Пишемо наступне речення. Якщо не піде дощ, ми підемо гуляти. Так, Аня.
Якщо піде дощ, то ми підемо гуляти. Дощ що зробить піде, не піде.
Стоп, стоп. Дощ
Не. Не.
не піде.
Так, дощ не піде, це присудок. Дощ підме, ми, кома, ми підемо і підемо.
Добре. Чому кома?
Тому що там нема сполучника.
Стоп. Давай для початку речення просте чи складне? Складне. А тепер сполучникове чи безсполучникове? А-а.
Та я ми
Сполучникове. Дивіться, у вас є якщо.
Пішов.
Міняємо місцями. Ми підемо гуляти, якщо не піде дощ.
Якщо
І посередині з'являється сполучник. В реченнях, отут уважно, ми про це з вами ще не говорили, з цим уважно. В реченнях можливе таке, що частинка зі сполучником вилізає наперед.
откуда буду знать, що воно довго
Вона, вона нікому нічого не должна.
Ну ось, вона нікому не должна, значить.
Не обязан.
Ще раз, дивіться. Якщо ти бачиш, що в тебе на початку є слово сполучник або сполучне слово, яке ти мало вивчити на сьогодні в підручнику, вони були зазначені. От, якщо на початку речення є це слово, і якщо ти можеш логічно поміняти частинки місцями, то сполучник в тебе в реченні точно є, і речення складне. Яке? Сполучникове. Всі цей момент зрозуміли?
А якщо воно буде
Чекай, всі це зрозуміли? Рухаємось далі. Пишемо. Ранок тихий, день осінній, мило пташечка співа.
Е,
Давай, Дім.
ранок це буде підмет.
Так.
Ой, е, день це буде підмет.
Так.
Пташечка це буде теж підмет.
Так.
І співа це буде прикмет.
Так. Все? Більше нема присудків?
Да, є.
Є. Можна?
Маша.
Так.
Осінь.
Правильно.
Тому що є який ти, правильно?
Так, тому що якщо у вас в реченні немає дієслова, а прикметник стоїть після іменника, який є підметом, то цей прикметник стає присудком.
То є
Ранок, який він є? Є тихий. День, який він є? Є осінній. Пам'ятаєте, ми з вами казали, the dog is beautiful. В англійській мові має бути is обов'язково.
Так.
В нас є може зникати. Але прикметник, який стоїть після іменника підмета, якщо в реченні немає дієслова присудка, то цей прикметник бере на себе функцію присудка. Ага.
Так я хотів сказати.
То є підмет, що є підмет, як є.
Ми, ми так і подумали. Так. Знаки, Діма.
А, ранок тихий, кома, день осінній, кома, мило пташечки, мило пташечка співа.
Скільки простих з'їло складне?
Що?
Скільки простих з'їло складне речення? Три. Правильно. Сполучникове, безсполучникове?
Е, Безсполучникове.
Пишемо наступне речення. Зустрічають мене чорнобривці і сміється батьківська земля. Давай, Ліза.
Зустрічають мене чорнобривці і сміється батьківська земля. Чорнобривці підмет, зустрічають підмет, земля, що робить сміється, сміється.
Так.
Це в мене складне речення. А, і коли зустрічає мене чорно, зустрічають мене чорнобривці.
Добре.
Так, сполучникове, тому що на межі стоїть і. Добре.
Кома перед сполучником.
Перед сполучником. Питання? Нема. Пишемо наступне. Дуби гойдались і тремтіли клени. Антон?
Дуби підмет.
Так.
Клени також підмет.
Так.
Тремтіли.
Не почув.
Тремтіли клени
Так. Так.
Кидав також
Так. Хто гойдався? Дуби, правильно. Просте чи складне речення? Складне, бо в нас дві окремі граматичні основи. Дуби, що робили, гойдались, клени, що робили, тремтіли. Знак ставимо? Куди? Ось тут, правильно? Добре. Сполучникове чи безсполучникове? На межі сполучник є? А оце що? Сполучникове. Якщо між частинками складного речення є сполучник, то воно сполучникове. Пишемо наступне. Як зійде сонце, вийде на поріг. Андрій.
Зійде це у нас присудок, сонце підмет, на поріг, якщо ні, поріг це у нас підмет.
Він виконує дію?
А, ні, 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 ні. І вийде це у нас присудок. І в дужках ми за кому у нас не буде, тому що у нас тепло одне,
Так, давай дивитися. Речення просте чи складне?
е, воно просте, тому що е, зійде сонце вийде на поріг, це все е, стосується одного е, слова.
Чому?
Сонце вийде.
А тут, тут вийде чи вийди?
Вийде. Вийде.
Вийди. То це сонце вийде, чи хтось інший вийде?
А, ні, це буде вже складне.
Складне, тому що сонце зійде, а вийде, ну, наприклад, якби було якесь ти, так?
Ага.
Як зійде сонце, ти вийде на поріг. Тому вийде стосується вже якогось іншого виконавця. Сонце зійде – це одна граматична основа, слово вийде стосується якогось іншого виконавця дії. То яке речення тоді?
Е, воно буде складне.
Складне. А...
Кома буде ставитися після сонця.
Правильно.
І воно буде сполучникове, тому що у нас е, є на початку ще сполучник як.
Правильно, у вас знову частинки помінялись місцями, так? Могло би бути вийде на поріг, як зійде сонце, так? А так вони помінялися, але сполучник є, отже речення складне сполучникове. Зрозуміло?
Так.
Запитання до цього?
Немає.
А тепер отаке речення. Ми про таке ще теж не говорили. Настав ранок, защебетали пташки та закукурікав півень.
Можна ще?
Не чую.
Ранок
Ранок підмет.
настав
Так.
пташки.
Так. Є.
Предмет
Є. Ой. Так. Знаки.
настав ранок
Так.
защебетали
Так. Так. Скільки простих з'їло наше складне? Три. Правильно. Сполучник? Так. Кому перед сполучником ставимо, ти просто засумнівалася. Обов'язково. В складному реченні обов'язково кома, так? Складне, але тепер треба сказати, яке воно.
Отже, перше воно не.
Між першим і другим не сполучниковий, тобто безсполучниковий зв'язок, а тут сполучниковий. Коли у вас в реченні є і так, і так, це називається складне з різними типами зв'язку. Ну, можна написати складне з ер те зе. Пишемо складне з різними. Можна казати типами, можна казати видами, як вам зручніше.
А я записала складне з
Мені не принципово. Ти його вдома розшифруєш?
Естественно.
Що? Я завтра, я в понеділок спитаю, у вівторок. Складне з різними видами зв'язку. Ага. Запитання? Нема.